Так, а ну йди сюди. Пісюль чи як там тебе, да? Ти? Ти тут главний. Хорошо, а ну об'ясни мені, будь добрий, що тут вообще робиться, га? Я сюди согласилась приїхати на одних условиях. Приїжджаю, тут вообще все по-другому. Я два дні терпіла, замовкни! Поки я балакаю. Я два дні терпіла, мовчала, думала, ма якось воно щось поміняється, наладиться. Аж бачу, що ні. Ніхто ні кує, ні меле. За те время, що я тут була, ніхто ні сміття не виніс, ні позамітали ні разу. Я вже мовчу про влажну уборку. Он подиви, скільки пилюгаки, диви. Чи тебе має пикою туди натовкти? Не хочеш? А я вже два дні оцим дихаю. А постільне ось іди подивись. Та воно вже як мінімум півгоду не стиране. Ще, по-моєму, хтось і спав до мене. Підходь, підходь. Чи чого ти там стоїш? Он де які п'ятна. Не отстирується, а? Ти ж паразит проклятий. А полотенця це теж не отстирується. На, понюхай. Які вонючі, бо я тебе настираю, гадина. Про їжу я вообще мовчу, обід приносять мені курицю, я її не доїла. Вони ввечері листячком прикрили, салатиком замаскирували і п'ять мені її несе. Та ви думаєте, що я тільки вчора вилупилася і не побачу? В общем так, мій дорогенький, я ще не добалакала. Я довго мовчала, тепер балакать буду я, а ти закрий ото рота й слухай, перебиває воно. Щоб через п'ять минут тут було все вилизано, постіль поміняна, пилюку повитирали кругом, щоб їжа на утро, на обід і на вечір не повторялась. Фух, і принеси мені щось передіться, бо я що з дому брала, все позамазувалося. Вже ні лівчика, ні трусів, нічого. І ви должні самі все бачить і робити, ти понімаєш? А не щоб я це ходила і гавкала, як собака, за кожне всране гімняне. Щоб оце було послідній раз. Ти мене чуєш? Бо як не понімаєте по-хорошому, то я буду по-поганому. Ти ще тут? Рабиня? Я тобі покажу рабиню, щас як дам, то юшкою вмиєшся. А ну вон відсіль! Поки я не вийшла з себе. Ти подиви на нього, гамно. Запомни, що я вам не султан і пазиться ні з ким не буду.